Вітаю вас, друзі! З приходом весни до нас в Україну повертаються перелітні птахи. Ці птахи зимували в теплих краях, а тепер вони повертаються додому. Спочатку повертаються граки наприкінці лютого, потім повертаються журавлі, шпаки, жайворонки, зяблики, потім качки, гуси та останніми повертаються ластівки. Але я вам не назвала одну з дуже гарних і красивих птахів. Ця пташка є символом України. Послухайте загадку і здогадайтеся самі, що це за пташка. Довгоногий, чорно-білий, у гніздо на хаті сів. Довгим дзьобом знай стукоче, ніби щось сказати хоче. Де ж ти був? Далеко, далеко. А як тебе звать? Лелека. Вірно, дітки. Цей гарний, довгоногий, чорно-білий птах із довгим дзьобом називається лелека. Давайте з вами розглянемо ілюстрацію, де зображений лелека у своєму гнізді. Лелечине гніздо прикрашає оселю. Люди дуже люблять здавна цих птахів. Якщо хтось зруйнує лелечине гніздо, то накличе лихо і біду на свою сім'ю. Лелеки дуже дбайливі батьки. Вони доглядають за своїми дітками-пташенятками і змалку привчають їх до праці. Малі лелеченята, які трошки підростуть, летять за дорослими лелеками, батьками, шукати собі їжу. Запам'ятайте, дітки, лелеки живуть сім'ями і дуже люблять свою домівку, той край, де вони народилися. Лелеки приносять людям щастя, спокій, а тому з давніх давен люди їх люблять і оберігають. Це дуже хороші і працьовиті птахи.
Послухайте віршик Дмитра Павличка, який називається «Мрія». Як виросту, збудую хату, на хаті колесо приб'ю, а там я поселю крилату, лелечу клекітну сім'ю. Нехай розводяться, гніздиться по всіх деревах і хатах. Нехай мені щоночі сниться, що я літаю, наче птах. Дітки, що хоче зробити хлопчик? Виросту, вирости і збудувати хату. А потім що? На хаті прибити колесо, вірно. А для чого? Для того, щоб поселити там лелечину сім'ю. Скажіть, дітки, а чи можна руйнувати гнізда птахів? Звичайно, не можна. А чому, як ви гадаєте? Так, тому що птахам ніде буде жити, і це може призвести до їх загибелі, до зменшення їх популяції. Вірно. А як потрібно ставитися до птахів та до природи взагалі? Вірно, природу треба любити, птахів треба оберігати. Сьогодні, дітки, я вам пропоную намалювати лелеку. Давайте уважно його розглянемо. Подивіться, якого кольору в них пір'я. Так, чорне з білим. Який у них дзьоб? Дуже довгий та гострий дзьоб. А які ноги в них, дітки? Дуже довгі та стрункі, вірно. А як називаються дітки лелеки? Лелеченята, вірно. Я пропоную вам взяти фарби або олівці, хто що забажає, та намалювати український символ – лелеку. Тож до праці.
Погляньте, який у мене вийшов малюнок. Я сподіваюсь, що у вас теж вийшли красиві, гарні малюнки, і ви всі були молодці. Прощаюся з вами до наступного заняття. До побачення!